Тисячі українців, які приїхали в США по програмі U4U, викликають на повторну здачу біометрії. В попередніх відео можете подивитись коментарі, що в Тіктоці, що в Інстаграмі від ваших же співвітчизників, коли саме, на який час викликають українців на здачу біометрії. Починаючи з сьогоднішнього числа, там 14 жовтня, і закінчуючи кінцем місяця, всі українці будуть зараз проходити ось цю повторну біометрію. З чим це пов'язано, зараз розкажу, покажу, що мені вдалося зібрати за останню добу після випуску мого попереднього відео. Не забувайте підписуватись, дуже багато вас дивитесь без підписки, тут про імміграцію, новини і тому інше. Отже, за контент, саме дійсність цього, що мені писали підписники, я ніяким чином відповісти не можу. Але сьогодні, саме 14 жовтня, дуже багато українців вже пішло здавати біометрію, і зараз зачитаю, що ж там відбувалося. Але єдиний момент, що після того, як міграційні служби зробили ось цю розсилку, виявляється, що дійсно запит прийшов українцям не тільки тим, які проживають в США і подались на репароль, а й тим українцям, які вже виїхали з США, хто вже в Україні, хто вже в Європі. І таке враження, що USCIS і CBP, вони разом не обмінюються даними, хто покинув країну, хто перебуває ще в Україні, і це дійсно бардак. Можливо, тому вони створюють цю систему, щоб оновити і відслідковувати всю інформацію. Незрозуміло. Також один з українців написав мені, точніше скинув скріншот, начебто, як конгресмен звертався до міграційних служб, і вони йому також відповіли з цього приводу. Зачитаю, досить цікава інформація. Хоча точно підтвердити цю інформацію, що вона дійсна, я, на жаль, не можу. Єдине, що я зрозумів, що деякі навіть українці, які вже отримали репароль погодження, їхній кейс відкрився, стоїть знову на розгляді і викликають знову ж таки на здачу відбитків. Отже, поїхали. Перший підписник пише ось таке. Доброго вечора, це вчора. У нас така ситуація. Сину дали погодження на репароль. Прийшов документ, а 10 жовтня прийшло, що потрібно відбитки пальців. Чому? І кейс став повторно у розгляді. Якщо знаєте відповідь, напишіть. На жаль, не знаю. Інше повідомлення вже від конгресмена, точніше від USCIS конгресмену. Дякуємо за ваш запит щодо імміграційної справи даного заявника. Перевірка наших систем показує, що відбитки пальців вашого заявника, отримані під час першого біометричного призначення, були визнані некласифікованими, тому їм потрібно буде здати їх повторно. Ця справа очікує повторного подання біометричних даних і наразі перебуває в режимі призупинення, доки заявник не завершить цей процес. Інформацію про заяву вже внесено до системи, яка планує біометричні призначення для заявників у їхньому місцевому центрі обслуговування. Біометричні призначення заплановуються у міру появи вільних місць у центрі. Коли призначення буде заплановано, заявник отримає повідомлення про призначення appointment notice із зазначеними датою та часом, коли необхідно з'явитися до місцевого центру. Заявник повинен взяти з собою повідомлення про призначення та посвідчення особи з фотографією. Знову ж таки, за цей текст я не можу відповідати, тому що на скріншоті я не досить бачу всю інформацію, ні підписа міграційних служб, ні звернення до конгресмена. Тому це може бути просто як частина емейлу, просто скріншот вирізаний. Але що ж мені інші підписники також пишуть? Привіт!
Здавав сьогодні, вони самі в шоці були, бо за 2 місяці це третя біометрія в мене. Сказали, нічого не знають і працюють по заявкам, які надходять до них. Але сьогодні я здавав відбитки тільки з двох пальців однієї руки, а минулі зі всіх пальців. Значить, чимось відрізняються старі і нова біометрія. Не забувайте писати внизу під відео ваші власні враження після того, як ви підете і поспілкуєтесь. Можливо, ви дізнаєтесь якусь нову інформацію, яка допоможе вашим же співвітчизникам зрозуміти, чого очікувати в майбутньому. Також нове повідомлення. Добрий день. Прийшов сьогодні, здав відбитки, ніяких запитань, все в штатному режимі. Ну і таких повідомлень в мене декілька, що сьогодні прийшов, здав, нікого не затримали, все окей, проблем немає. Але з іншої сторони, є деякі повідомлення, точніше багато повідомлень, де українцям прийшло повідомлення про оновлення відбитків саме тим українцям, які вже перебувають за кордоном, тобто за межами США. З чим це пов'язано, яким чином вони працюють так, що не помітили, що українець вже покинув територію, не зрозуміло. Можливо, вони дійсно оновлюють дані, тобто CBP, USCIS, ну тобто Homeland Security намагається зараз все зібрати в одну купу. Не зрозуміло, але маємо ось таку інформацію. Не забувайте підписуватись, ділитись цим відео з іншими і писати в коментарях свої враження після здачі відбитків і, ну, інформацію по своєму кейсу. Багатьом це допоможе.